Всім привіт! Фахівці російського військового відомства виявили впав у Чорне море американський безпілотний літальний апарат М Q дев'ять Ріпер ще в день події, чотирнадцятого березня. Про це севастопольському виданню «Форпост» повідомило джерело, близьке до Міноборони Росії і знайоме з деталями операції. Він уточнив, що безпілотник знайшли в шістдесяти кілометрах від Севастополя за допомогою підводного робота на глибині близько вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот метрів неподалік від глибоководної гілки газопроводу «Південний потік». За словами співрозмовника порталу, в даний час в місці падіння апарату чергує російський військовий корабель, найближчий периметр зони інциденту охороняється. Експерти приймають рішення про подальші дії з підйому М Q дев'ять Ріпер з морського дна. Глибина, де залягає безпілотник, досить пристойна. Щоб здійснити підйом, необхідно задіяти засоби, які використовувалися при підйомах затонулих глибоководних підводних човнів, пояснило джерело, і додав, що зазначені кошти є в розпорядженні армії і флоту. Він також розповів, що російське Міноборони цікавить внутрішня електронна начинка безпілотника і його двигун. При цьому у відомстві не виключають, що Вашингтон постарається знищити апарат, задіюючи власні кошти для його підняття на поверхню. Раніше офіційний представник Кремля Дмитро Песков висловив думку, що російські військові можуть зайнятися питанням підняття М Q дев'ять Ріпер з дна Чорного моря за умови, якщо вважатимуть це необхідним для забезпечення безпеки. Він також зазначив, що плани військових йому на даний момент невідомі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!